Україна обирає свій шлях розвитку. Варіантів небагато. Або це шлях у цивілізований світ, де панують демократія, вільна економіка і де людину захищають по-справжньому, не декларативно. Або ж нам залишиться вибір жити в державі, де люди потерпають від корумпованих чиновників і суддів, від бідності та безправ'я. Україні потрібен рух уперед, у коло європейських народів, економічні інтереси яких об'єднались у Європейському Союзі, а безпеку на континенті гарантує НАТО. Створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році організація Північно-Атлантичний альянс налічує вже двадцять вісім країн-членів. Це демократичні країни Європи, а також США і Канада. Серед членів НАТО і наші сусіди – колишні країни соціалістичного табору – Польща, Чехія, Словаччина, Румунія та Болгарія. В НАТО також і колишні республіки Радянського Союзу, країни Балтії, Естонія, Латвія та Литва.
Ви знаєте, от давайте подивимось, що вбачають в НАТО, і, і, і на хвилинку замінимо слово НАТО словом Європа. І ви побачите, що, власне кажучи, це страх не перед НАТО. Є таке уявлення, що НАТО – це агресивний блок. Давайте уяв... замінимо і будемо говорити про агресію Європи щодо, щодо кого?
Світовим імперіалізмом або НАТО лякали радянських людей ще комуністичні поводирі Радянського Союзу. Тепер ним маніпулюють ті, кому хочеться повернути історію назад, спекулювати на незнанні й страху, аби залишитися при владі. І для цього вони не гребуть ні старими часів холодної війни міфами, ні новітніми, вигаданими в незалежній Україні.
А если у нас вступит в НАТО, то нам вообще будет кризис. То есть мало того, что сейчас кризис, как финансовый, да, то все банки, там махинации, проценты, бла-бла-бла. Зачем оно нам надо, если нам еще этих проблем сейчас будет недостаточно? То есть у нас сейчас своих проблем достаточно. Если еще мы вступим в НАТО, это вообще будет хана.
Это нужно будет, во-первых, переходить на вооружение НАТО. А Украина и так нищая.
Все.
Словацька армія дві тисячі четвертого року стала натівською. Перевзування вояків у нові зручні натівські черевики зовсім не означало те, що вони відтепер мають стріляти тільки з американських чи німецьких автоматів або літати лише на французьких гвинтокрилах. Звичайно, у Словаччині ніхто не відмовляється від новітніх технологій. Але це не означає негайно позбавитись усього радянського. У технічному парку словацької армії є й радянські Мі двадцять чотири, й українські вантажівки КрАЗ.
Nie, po vstupe do NATO prakticky naša celá štruktúra armáda neprešla nejakými veľkými zmenami.
Ні, після вступу до НАТО у нашій цілій структурі в армії практично не відбулися якісь великі зміни.
Vo výzbroji nám ostali, čo sa týka vrtuľníkov, čo stojí za nami M I dvadsaťštyri, M I sedemnásť a M I dva.
В озброєнні у нас залишилося, що стосується вертольотів, це той, що стоїть за нами, Мі двадцять чотири, а також Мі сімнадцять, Мі два. Ми не купили якусь нову техніку.
Prakticky nenastalo nejakým výrazným zmenám, nenakup preš, ak by to prešlo nejakými modernizáciami, tak bolo by to lepšie, ale vyhovuje prakticky táto technika na
Єдине, можливо, що різниця у комплектації. В тих це більш сучасне, ці трохи застарілі.
Уже два роки українські транспортні літаки ка бе Антонова працюють на НАТО. Не задарма, звичайно, вони перевозять військові вантажі. Лише один контракт антонівців із НАТО оцінюється у шістсот мільйонів євро. Наші ани відповідають стандартам НАТО. Є перспективи застосування в Альянсі і продукції інших галузей української промисловості.
Ми можемо знову йти в Росію. Тоді Росія від тієї кооперації з країнами НАТО, вона нам дасть якісь болти або гайки е, е, виробляти. Але вона ніколи нам не дасть цих технологій, які вона буде перебирати в країн НАТО. То тоді чому ми маємо зациклюватись на Росії, коли ми можемо мати безпосередньо кооперацію з країнами НАТО і розвивати цю кооперацію? Розвиваючи кооперацію, отримувати високі технології. І у нас поки що зберігається потенціал і в авіаційному секторі, і в суднобудівному секторі для розробки перспективних зразків воєнної техніки, які будуть конкурентоспроможні в майбутньому, ми маємо е, ставати членами НАТО.
У Харкові зробили прозору броню. Вона витримує силу бронебійної кулі. Цей спільний проект українських, російських і західних науковців профінансувало НАТО. Майбутнє саме за такими високотехнологічними розробками.
Оборонка, вона може працювати, вона працювала, працює і буде працювати на ринок. Тобто держави НАТО, вони на ринки як були присутні, так вони і присутні. І від того, що вони вступили до НАТО, в їх статусі на ринку зброї нічого не помінялось. Друге питання, що треба мати конкурентно здатні можливості для того, щоб бути присутніми. Тобто ми Скажімо, радянськими, скажімо, здобутками на світовий ринок ми не попадемо.
Що стосується України, то вона має колосальний військово-технічний потенціал і може не тільки відновити ринки збуту продукції українського військово-промислового комплексу, а й опанувати нові. Проте для цього потрібні сучасні технології, якими володіють країни Північно-Атлантичного альянсу.
Сегодня Украина не может поднять свою экономику сама. Давайте поднимем экономику, накормим людей, обустроим людей, а потом уже подумаем, нужен нам НАТО.
Словаччина у дві тисячі четвертому році стала членом НАТО та Євросоюзу. Вступові країни в альянс передувала широка громадська дискусія. Чи варто інтегруватися в Європу, а особливо в НАТО? Тепер жодна політична сила не виступає за вихід Словаччини з альянсу.
В случае Словакии это было очевидно, что э, попросту не было возможно отделить членство в НАТО и членство в Евросоюзе.
У випадку Словаччини не було можливості розділити членство в НАТО і Євросоюзі, тому що Євросоюз і НАТО мали спільні критерії – це демократія, дотримання верховенства права.
Потому что э, так каждому из словацких политических и, и гражданских деятелей, и, и людям из, из армии, из бизнеса, и так было ясно, что если Словакия политические и, и элиты заходу наших партнеров из НАТО и из Евросоюза.
Кожному громадянину, чи то бізнесмену, чи військовому, було зрозуміло, без дотримання критеріїв НАТО неможливо було вступити у Євросоюз і навпаки. Наші західні партнери ухвалили спільне рішення, тому що Є С і НАТО – дві частини одного цілого.
До дві тисячі другого року, коли Словаччина подала заявку на вступ до НАТО, середній обсяг зарубіжних інвестицій становив близько півмільярда доларів на рік. Але вже після дві тисячі четвертого року, коли Словаччина стала членом Альянсу, прямі іноземні інвестиції зросли в понад п'ять разів і тепер становлять більше трьох мільярдів доларів. Більш ніж у десятеро збільшилась кількість нових робочих місць.
Vstupom Slovenska do NATO bol jeden z krokov na to, aby sa Slovensko stalo členom spoločenstva, západného spoločenstva.
Вступ Словаччини до НАТО був одним із кроків до західної співдружності. Нарешті, коли повірили інвестори, західні інвестори, що Словаччина буде складовою західної культури чи західної цивілізації, почалися інвестиції до Словаччини.
Nakoniec, keď uverili investori, západní investori, lebo väčšina investorov je u nás zo západu, že Slovensko bude súčasťou západného, západnej kultúry alebo západnej civilizácie, tak začali investície na Európa, pokiaľ sa Ukrajina nestane súčasťou západných štruktúr, tak bude mať problém, veľký problém s rozvojom ekonomiky, respektíve bude mať problém, aby ukrajinská ekonomika.
Інвестори повірили в те, що це буде стабільна система, і це не буде лише короткостроковою інвестицією. Так що гадаю, що до тих пір, поки Україна не стане складовою західних структур, вона матиме проблему, велику проблему з розвитком економіки.
В українському Севастополі, як і загалом по країні, не вистачає грошей. Зношені комунікації міста, мізерні зарплати та пенсії. І це при тому, що місто має вигідне географічне розташування. Тут багато зручних бухт і причалів, дивовижна природа. Тут міг би бути розкішний курорт для туристів, а для місцевого бюджету потужна комерційна жила. Але доки Севастополь залишатиметься мілітаризованим містом, про великі інвестиції годі й мріяти.
Чорноморський флот Російської Федерації дуже багато займає територій, приміщень, які, ну, скажімо так, нівелюють певні економічні, не певні, а багато економічних проєктів. Ну, от, буквально недавно був круглий стіл «Порти України», про, про розвиток портів України в Севастополі. І на цьому круглому столі проводився такий приклад, що якби Севасто... Чорноморський флот Російської Федерації звільнив хоча б половину причалів, то місто б отримувало щорічно тільки за плату за оренду цих причалів майже десять мільярдів гривень.
Маленьке словацьке містечко Свидник поблизу українського кордону. У місті проживає велика українська громада, і голова місцевої адміністрації також українець. У Свиднику мирно вживаються православна, греко-католицька та римо-католицька церкви. Що дав цьому місту вступ країни до НАТО та Євросоюзу? За грант на суму два мільйони євро у Свиднику та довколишніх селах налагодили систему утилізації та переробки сміття. Тепер за гроші Євросоюзу збираються відремонтувати дві школи. Є проект реконструкції пансіонату для літніх людей та ковзанки для молоді. Зняття кордонів всередині Європи дало змогу словакам вільно пересуватися, навіть не помічаючи, що ви, наприклад, уже в Польщі.
Ďalšou výhodou, čo je pre náš región podstatnou, to je vlastne tá ekonomická výhoda, kde e, máme možnosť uchádzať sa o nenávratnú finančnú podporu z eurofondoch.
Суттєвою для нашого регіону є економічна вигода. Ми маємо можливість претендувати на отримання безповоротної фінансової допомоги з єврофондів. Це стосується усіх сфер – і розвитку інфраструктури, і підвищення рівня життя, охорони довколишнього середовища.
V, dá sa povedať, že vo všetkých sférach e, hospodárskeho života. Či už je to v rozvoji infraštruktúry, v rozvoji bývania, či v ekológii.
Ну, а ще це відчуття безпеки, враховуючи те, що Словаччина є членом НАТО.
Словаччина після вступу до НАТО, після вступу до Європейського Союзу стала однією із провідних країн Європи. І зараз, ось в цьому році, наприклад, на десять відсотків зріс показник внутрішнього валового продукту, і це один з найкращих показників в Європі. Тому очевидно, що вступ, інтеграція до цих організацій Словаччині навпаки дуже допомогла.
Словацький бізнесмен Ладислав Куделка має у Свиднику унікальну швейну фабрику. Він пошиває чоловічий одяг із найкращих у Європі тканин для найкращих модельних будинків.
Коли я не був в Європейському Союзі, то ми возили всі товари в Італію. З Італії ми возили в Свідник один кордон через Італію, другий через Німеччину, третій через Австрію, четвертий через Словаччину. То значить, чотири, чотири кордони було потрібно нам перейти.
Ми повинні усвідомити, що НАТО – це структура, один з елементів загальної європейської структури. І тому для Європейського Союзу гарантія для тих країн, які планують вступити до Є С, це якраз е, безпекові можливості, це надійність цих партнерів, яка перевіряється вступом до НАТО.
Український дипломат переконана, що вступ України до НАТО та Євросоюзу забезпечить економічну стабільність та безпечне майбутнє нових поколінь наших співвітчизників.
Какая защита? Что мы такие беззащитные? Мы нормальные все люди, мы не воинствующие. Мы не, не бандиты какие-нибудь. Мы живем здесь мирно.
Ну а какая в этом необходимость? Кто грозит, собственно, Украине? По-моему, Россия идет во многих вопросах на сближение, а оно становится, противоположная сторона, враждебная, все усиливает и усиливает свою.
Ще один міф, але вже із сучасних. Україна має бути нейтральною державою. Мовляв, на нас ніхто не збирається нападати. А раптом що, ми маємо свою армію. Однак приклади історії свідчать про інше. Фашистській Німеччині ніщо не завадило у роки Другої світової війни загарбати нейтральні на той час Австрію, Бельгію або Данію, а Радянському Союзу окупувати нейтральні країни Балтії та Фінляндію. Крім того, утримання армії нейтральним країнам коштує набагато дорожче, аніж тим, у кого діє колективна система безпеки.
Подивимось на Швецію. Швеція має дев'ять мільйонів, менше, ніж дев'ять мільйонів е, населення. Вона має п'ятдесят чотири тисячі збройних сил. Це високомобільні, скажімо, організовані, вони мають систему по П В О, ПРО, авіацію, флот, сухопутні війська, десантні, ну, цілком, тобто повноформатна армія, бюджет якої сьогодні в два з половиною рази перевищує бюджет української армії.
За свій нейтралітет Швеція платить чимало. В рік на утримання армії тут іде від п'яти до семи мільярдів євро. В позаблоковій Україні, де населення у п'ятеро більше від шведського, витрати на оборону становлять трохи більше одного мільярда євро.
Для того, щоб Україні створити таку армію, яка була б здібна на рівні шведської захищати свою державу, нам треба мати двісті шістдесят — триста тисяч армію, і на це треба буде класти десять-дванадцять процентів бюджету України. В В П України, не бюджет, В В П України. Я хочу спитати, чи хоче народ України Отримувати таку армію.
Саме через економічні, політичні, а головне безпекові чинники у тих самих нейтральних Австрії, Фінляндії та Швеції дедалі частіше заговорюють про вступ до НАТО.
Чи є претензії з боку наших сусідів до України? Ну, на державному рівні немає, але не останні політики в Росії, як віце-спікер, як мер Москви, вони час від часу е, висувають територіальні претензії. І, на жаль, засоби масової інформації Росії всю розкручують тему Криму. Тобто гарантій нашого нейтрального статусу ніхто дати не може.
Україні нібито й справді ніхто не загрожує. Але події навколо коси Тузла, антидержавні виступи у Криму, конфлікти в енергетичній сфері свідчать, що позаблоковий або нейтральний статус аж ніяк не гарантують Україні збереження суверенітету.
Он здесь призывает против НАТО. НАТО агрессивно. А я, например, не уверен, что НАТО агрессивное. Оно совсем другое сейчас стало.
Воно служить странам, которые сами по себе не агрессивны.
Да. И, и будет оно преобразовываться и дальше, так? И они призывают присоединиться к ним и Россию. И я не против этого, понимаешь. Надо всем объединяться.
Вот если <laughs> философски подойти к этому вопросу, то, наверное, все-таки НАТО, потому что как бы ожидать, надеяться о том, что защита в любом случае может откуда-то подойти, это приятнее, чем надеяться только на себя.
Словацькі вояки навчаються захищатись. Все ніби у справжньому бою. Неіграшкові автомати, бойова техніка, є поранені. Рядова Інгрід отримала неважке поранення в руку, а оскільки її травма навчальна, то вона може говорити з українськими журналістами.
S tým, že myslím si, že vnímam ma ako svojho kolegu, zároveň ako, ako svojho kolegyňu a slúžim od júna tohto roku, to znamená, že necelý vlastne rok.
У мене ті самі проблеми, що й у чоловіків. На службі у мене жодних поблажок. Служу майже рік, і мені це дуже подобається. Я працювала раніше асистентом менеджера на спільному підприємстві з німцями.
Pracovala som v súkromí ako asistentka v jednej nemeckej, mám takéto základy, môj otec je vojak, takže vlastne idem v jeho šlapajách.
Я стала військовою, бо у мене батько теж військовий.
Keď to môžem porovnať, tak si myslím, že je to oveľa lepšie sociálne zabezpečenie, finančné zabezpečenie je lepšie.
Якщо порівнювати з цивільними, то тут краще, більше платять та ще й соціальний пакет.
Vlastne v sklade, alebo teda zo skladu tie potraviny sa správnom počte a toľko, koľko majú.
На кухню ми ходимо як чергові, а не як працівники.
Čiže vlastne dozerá na to, aby bol tam správny chod toho všetkého.
Картоплю не чистимо, підлоги не миємо. На кухні ми стежимо за порядком.
On vlastne je taký uh, malý veliteľ kuchyne, ktorý dozerá na to všetko.
Коли я чергую по кухні, я ніби командир кухні.
По тому, як Словаччина вступила до НАТО, тут не стало строкової служби. В армії усі контрактники, тобто вони працюють військовими. Приходять на роботу зранку і щовечора, хіба що за винятком чергувань, ідуть додому. Про дідівщину або будівництво дач для генералів нове покоління в словацькій армії не знає.
Військова академія в Ліптовському Микулаші проблем із набором слухачів немає. Конкурс на три місця десять охочих. Сюди вступають і вже досвідчені офіцери, і молоді дівчата. Доводиться не тільки опановувати стратегії теоретично, але й загартовувати характер, тренувати тіло в польових умовах. Хоча навіть і в полі, і при повній амуніції та озброєнні жінки залишаються жінками. У Ліптовському Микулаші навчають захищатись, а не нападати. Українська військова наука, на думку керівництва академії, може бути швидко адаптована до європейської. Але справа за політиками.
Tu nie je reč o tom, či Rusko by chcelo byť v NATO alebo nechcelo, tu sa jedná o Ukrajinu.
Річ не у тім, чи хотіла б Росія бути у НАТО, чи не хотіла б.
Takže Ukrajina je e, samostatný národ, sebestačný, záleží na dohovoroch medzi jednotlivými štátmi NATO a Ukrajinou, ale hovorím, je to skôr politický problém ako vojenský.
Мова йде про Україну. Україна – це самостійний, самодостатній народ, і все залежить від домовленостей між країнами НАТО і Україною. Але повторю, що це, перш за все, політична проблема, а не військова.
Почему? No. Ja som chcel byť vojak od malička a to o, musia, jak, jaké úlohy a túto čapicu ukrajinského vojaka o, som dostal, keď sme boli na medzinárodnom cvičení s ukrajinskými vojakmi na ukrajinskom poligóne Javoriv.
Цього кашкета я дістав після навчань на полігоні Яворів. Мені його подарував український офіцер, а я йому дав свого. На навчаннях ми були поділені на два загони. Ми перемішались, аби мати повне розуміння.
Na tom cvičení, ktoré som absolvoval na Ukrajine, som videl, že ukrajinskí vojaci sú profesionáli, vedia.
Ми тренувалися на рівні і, можливо, ще зустрінемося десь у миротворчій місії. Українські вояки, вони мають хороший вишкіл.
Дивіться, що робиться от сьогодні з військовим, скажімо, якого ми призиваємо на контрактну службу. Він получає копійки, вісімсот там гривень, і ми хочемо, щоб він за ці гроші, за сто доларів в місяць, щоб він був військовим. Да навіть в Гвадалквівірі, в Гвадалупі такого немає. Розумієте? Але ми хочемо, щоб нам за такі гроші він служив, ще й захищав батьківщину. Люди добрі, ця людина має бути середній рівень достатку, має мати середній рівень достатку. Тоді він буде, буде патріотом цієї батьківщини. Якщо ми залишимось от в тому стані, не, не вступимо, скажімо, в цивілізовану, скажімо, систему оборони, то ми так і залишимось на цьому рівні. Тобто ми мусимо бути рекрутами, довольствуватись, а рекрути – це те, що ми маємо сьогодні.
В Закарпатті зовсім не бояться оцього, що ми називаємо НАТО загрожує нашому життю, нашій свободі. Можливо, це підтримано ще й тим, що ще здавна, сто-сто п'ятдесят років тому, наші діди ще живі на сьогоднішній день, вони проходили військовий, школу військову у австро-угорській армії. Що це дало? Вони навчилися кількох мов, побачили світа, зустрілися з багатьма новими людьми, обмінялися власним життєвим досвідом. І в результаті, в результаті в західноукраїнських селах з'явилися люди, для яких слово Європа, Австрія, Польща, Португалія уже сто-сто п'ятдесят років тому було таке, як сьогодні поїхати в Хмельницьку область, мати уявлення про Тернопільську область або про Київщину. На побутовому рівні проблема знята.
У натівській словацькій армії рівно о вісімнадцятій закінчився робочий день. Важко впізнати в цих хлопцях та дівчатах вояків, що зранку стріляли з автоматів, чинили опір бронетехніці супротивника, долали перешкоди. Поранена у навчальному бою Інгрід задоволена. День був хоч і важким, але цікавим. І тепер з почуттям виконаного обов'язку можна їхати додому.
Dovidenia a teším sa na najbližšiu spoluprácu s ukrajinskými vojakmi u nás.
Сейчас э, в наше время можно изменить э, любую позицию. То есть если кто-то думает, что НАТО это агрессивный, э, ну, агрессивно, то, я думаю, эти люди могут изменить свое мнение в любой момент.
У двотисячному році рівень підтримки НАТО у Словаччині становив сорок два відсотки. Через два роки, завдяки спільній роботі уряду та громадських організацій, соціологічні опитування показали зворотне. Більш ніж шістдесят відсотків словаків підтримали вступ до Альянсу. Сьогодні членство Словаччини у НАТО схвалюють майже всі словаки.
Nie vždy dostatočná podpora pre vstup Slovenska do NATO, verejná podpora, bola dôsledkom predsudkov a nedostatku informovanosti.
Як показали наші дослідження, недостатня підтримка вступу до НАТО з боку громадськості дуже часто була наслідком пересудів і недостатньої інформованості.
Keď sa, dos- keď sa,
Коли ж інформаційні заходи набрали обертів і інформації стало більше, покращилася інформованість громадян і зросла підтримка вступу до Альянсу.
keď sa info- informačné aktivity rozbehli a, a informácií bolo viac, zlepšila sa informovanosť občanov.
У Братиславі на одному з будинків старого міста встановлено меморіальну дошку Григорію Сковороді. Він жив тут деякий час у далекому вісімнадцятому столітті. Чимало сучасних українців торують європейські дороги і дотепер. Але це здебільшого наші заробітчани. Вступ України до НАТО дасть змогу не тільки вільно пересуватися Європою. Тоді Європа по-справжньому прийде до нас.
Економіка е, західна, яка дивиться, е, інвестиційна, зокрема, е, політика західна, стоїть на порозі цього шенгенського кордону і чекає, коли якась інша структура в цій, в даній ситуації, натівська структура, вступить, зробить з нами якісь серйозні договори, на які можна буде опертися. Закарпаття чекає того, що воно стане першим на цьому кордоні, яке відчує і буде цією площадкою, на якій буде відпрацьована модель. Хай це не буде зона, але хай це буде прибережна територія, на якій буде відпрацьована модель, що нічого боятися тих, хто приходить сюди із, із відкритими е, намірами продовжити свою е, Європу на схід.
Для себе, для наших дітей. Ми хочемо, щоб вони вільно переміщалися по світу, в Європу, працювали там, навчалися. Чи ми хочемо, щоб вони були закриті у кордонах е, колишнього Радянського Союзу і щоб наша країна втратила фактично свою незалежність, фактично формально залишаючись незалежною?
В Україні вступ до НАТО підтримують тридцять відсотків населення. За оцінками соціологів, поінформованість та підтримка – це сполучені посудини. Чим більше знаєш, тим свідоміше робиш вибір. Лише терпеливими інформаційними заходами можна досягти, аби підтримка з боку громадськості європейського курсу України ставала дедалі більшою. І тоді міфи про НАТО стануть міфами минулого.